Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація індекс, EXPLAIN, SELECT і LIKE. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Це відео є продовженням попередньої теми, воно його, в принципі, розширює, тому що було дуже цікаве запитання. І, до речі, дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте, і одне із них, як LIKE використовує індекси. Так от, давайте розберемо. LIKE, по-перше, це оператор. Отут не який, а який. LIKE – це оператор, який використовується в WHERE для пошуку по заданому шаблону в стовпці. І цікаво, як він працює з EXPLAIN в SELECT. І зараз ми це подивимося. І для початку давайте підемо в наш клас Person, нагадаємо собі, як він виглядає. Це є сутність entity, використовуючи анотацію table, ми задаємо два індекси з полями first name, second name в порядку first name спочатку second name, потім second name і first name. Дефолтний конструктор, наша ID, first name, second name, наші полі і getter і setter. В принципі, це все. Так як ми продовжуємо це відео, то в принципі в нас вже є створений наш person, і в нього є вже ці створені індекси. І будемо знову працювати з цією табличкою. Давайте підемо сюди, знову до нашої документації. Одразу скопіюємо сюди. Ставимо, і замість тенка буде zoo person. Так, в where. Давайте first name дорівнює якась абракадабра. Неважливо. Так, first. Угу. І так, ми бачимо, що по полю first name є скан через індекс, тому що в нашому індексі є поле, це first name, яке приймає участь в створенні фактично цього індексу. First name, second name. До речі, пізніше потім поясню те, що в попередньому відео, чому не індексувалося по другому полю. Так от, давайте продовжимо з нашим цим індексом. В нас є цей індекс, і в ньому приймає участь поле, по якому ми робимо умову first name і задаємо якийсь параметр. Все, в принципі, логічно. Воно робити повинно пошук по індексу. Відсортовуємо, а фактично там використовується бінарне дерево. І так, але ось цікаве.
Що буде, якщо ми тут замість дорівнює напишемо, наприклад, like? І ось тут вже не просто string, а це є шаблоном, патерном, регексом, в принципі, можете називати як завгодно. Але це не просто string, а це якийсь шаблон. А це означає, що ми не напряму порівнюємо, як з equals, ну як дорівнює. Тобто ми фактично напряму беремо і порівнюємо. Якщо співпадає, то так. Шаблон використовується або regex, він накладається на співпадіння по якомусь, ну давайте на стрінга, по стрінгі фактично. І це SFDSS може бути, наприклад, там, якщо ми ставимо відсоток, це означає, все, що попереду, нас не цікавить. Тобто ми шукаємо ось це SF, боже, давайте напишемо name, уявно. Так от, в нашому first name може бути декілька таких name ів. І він, в принципі, їх знаходить. І по regex можна знайти декілька співпадінь, тобто багато, в принципі, логіки можна опрацювати на пошуку цього name у. Відсоток означає, що все, що попереду. Там попереду може бути name, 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 name. І, в принципі, якщо ми шукаємо там отак от name, нижнє підкреслення name, нижнє підкреслення name, все це, в принципі, знаходить, і навіть можна знаходити окремі частки, скільки разів було це name, уявно. І виходить так, що напряму ми не можемо робити equals, тобто ми не можемо дорівнювати, нам потрібно по цьому рядку, кожному так от рядку явно ходити і перевіряти, як співпадіння по шаблону. А якщо нам кожний рядок отак треба робити, ми, отже, його не можемо індексувати фактично. Ми не знаємо, чи наступний є співпадіння, чи ні, тому що, в принципі, створення ось таких ось структур бінарних дерев по індексуванню має якийсь умовний алгоритм. Уявно, кожний рядок можна індексувати як хешувати. Тобто є фактично це число. Тобто це кожний рядок, от, наприклад, як в Java, як ми робимо equals і hashCode. От hashCode бере з будь-чого, стрінги, з числа, з об'єкта, з enum, ну, в принципі, enum теж об'єкт, неважливо, робить хеш-код, тобто він повертає якесь числове значення. Воно має range, мінімум, min int і max int, тобто фактично це значення int, навіть не long. Ось. І виходить так, що ми по ньому можемо, в принципі, будувати якесь логічне бінарне дерево. Але коли ви робите like, ви саме по цьому рядку хочете, ви не по хеш-коду цього значення, а ви саме по кожному значенню цього рядка повинні піти. Ось чому like, навіть якщо ви використовуєте first name поле, яке приймає участь в індексі, не буде індексом використовувати. Просто буде йти по всім рядкам. Але цікаво те, що тут rows 10, як ви бачите.
Ми отримали 10 rows ів, які у нас є first name. А чому тільки 10? У мене ж там 10 тисяч запитів. Так, first name. Давайте ще раз. Так, оп. 10. Дивно. First name. У мене що там 10 запитів? Записів. Повинно бути 100 тисяч. Дуже цікаво. 100 тисяч, так. І цікаво те, що він взагалі їх знайшов, тому що він регістрозалежний. Теж 10. А якщо. First name like. Якщо відсоток поставити наприкінці, це вже цікаво. О, знайшов. Отже, дивно, що <laughs> дивіться, якщо не ставити відсоток попереду, то воно повинно завершуватися на ame. Ну, якщо там поставити name, то name. First name є десь якесь значення, яке закінчиться на ame без індекса, без ID-шки. Ну, типу, я там в for робив 0, 1, 2, 3, 4, 5. І це дуже дивно, коротше. Такого не може бути, що воно не закінчується на якесь число. Ну, цікаво, дуже цікаво. І тут воно вибирає, от, бачите, 999, окрім 10. Отже, десь rows. Давайте, знаєте, просто зробимо отак. А прям навіть цікаво стало. Так, name. Не знаходить. А чому? 100 тисяч записів. Воно навіть що, не проходить всі 100 тисяч? Ну, ми беремо відсоток. Так, select all from person where first name like. А, ну ось, я ж кажу, воно ж регістрозалежне. Name. А це цікаво. Якісь багуліни чи що? Не повинно жодного знайти, все правильно. Ну що? Цей. Explain трошки дурить, чи що? Цікаво, дуже цікаво. First name, text. Угу. Оце два таких. Боже, я вже забув, як це називається. Той символ, це схожість. І переведе ame в текст. І так його, бачите, шукає чисто напряму. А таким ось чином. А якщо ми там зробимо дорівнює отак.
Угу. А так шукає через індекс. Напряму. Тільда, здається, тільда вона називається. Добре, в принципі, з like ом погралися і завершили. Тепер хочу пояснити, уточнити в моєму попередньому відео. Я казав, що повинно шукати так, first name, давайте поставимо так, дорівнює. Якщо ми прибираємо цей, так, ставимо індекс. Угу. Якщо ми прибираємо цей індекс, у нас залишається second name, first name, і тут повинно теж шукати по індексу. Я дуже сильно помилився. Це не так. Можливо, в декількох варіантів, при якихось там умовах і може бути, але в загальному воно не повинно шукати. Суть в тому, що в індексу послідовність цих полів має дуже сильно велику важливість, <laughs> якщо можна так сказати. Ми можемо шукати зліва направо. Тобто, якщо в нас було навіть second name, first name і last name, і ми робили би пошук по second name і last name, пропускаючи first name, не було б індексації. Якщо буде second name, first name, а ми не будемо використовувати третє поле last name, індексація буде. Тобто зліва направо. Якщо ми пририваємо цей ланцюжок послідовності, то індексація по цьому індексу, індексація пошуку по цьому індексу, в принципі, не буде. Нам дуже важливо зліва направо йти. Ось таким. Шкода, дуже шкода. Я думав, що, в принципі, PostgreSQL може, ну і, в принципі, база даних якось це хендлити, але логічно, що не оброблює, тому що, коли ми робимо пошук тільки по first name, нам важливо, щоб відсортувало тільки first name. А якщо нам індекс відсортовує спочатку по second name, а по first name, а потім по first name, то порядок first name порушується. Ось чому, якщо ми пропускаємо чергу зліва направо, ось таким чином тоді індекс не буде робити пошук. Отже, якщо ми використовуємо оператор LIKE і робимо пошук по якомусь полю, навіть якщо це поле приймає участь в створенні індекса, на жаль, індекс не буде відпрацьовувати. Тому що індекси, вони створюються по якомусь алгоритму, і насправді там структура побудується, наприклад, бінарного дерева, не по самим значенням цим полям, а по якимось уявним хешам. Так ось, коли ми використовуємо LIKE, ми робимо пошук по шаблону. Тобто нам кожне це значення не по хешу, якого воно робить, наприклад, а в полі first name, а саме по шаблону. І нам навіть пошук йде по декількох логічних Патернах, які ми зустрічаємо в самому значенні first name, ми можемо навіть декілька разів по цьому полю пройти. І ми фактично зобов'язані, тому що так і працює like і regex. Тому ми не можемо по якомусь логічному хешу, яке має поле або значення first name, і відпрацювати по ньому. Тому буде пошук з першого і до останнього. Стосовно того, що якщо ми не використовуємо послідовно зліва направо поля, які приймають участь при створенні секвенсу, якщо ми пропускаємо якесь поле, наприклад, не використовуємо second name, а робимо пошук тільки по first name, то індекс в такому випадку приймати не буде. Якщо, наприклад, у нас є третє поле, і ми використовуємо тільки first name і second, ну і це третє поле, без врахування першої послідовності зліва направо second name, то також цей індекс приймати участь в пошуку не буде. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.